Друзі, привіт! З вами ведучі програми «Рожеві окуляри» Майя.
І Рома. І сьогодні ми будемо говорити про...
Майя, а це що в тебе там? Будильник? Ти взагалі щось про тайм-менеджмент чула?
Рома, я тобі більше скажу, сьогодні ми якраз будемо про це говорити. Отож, друзі, залишайтеся з нами. Ром, розкажи, будь ласка, мені і нашим слухачам, як у тебе взагалі з самодисципліною і тайм-менеджментом?
Почнемо з самодисципліни. Я можу сказати, що в цьому плані я не найкращий, <laughs> не еталон, тому що мені важко з цим. Мені важко будувати плани і їх притримуватися.
Угу.
Я люблю це робити, дуже сильно люблю.
Так.
Будувати плани, роздумувати, але втілювати їх в життя важко. Я зрозумів для себе, що якщо я не запишу щось в блокнот або в комп'ютері в додатки, не в додатки, а в нотатки, то я це не виконую.
Угу.
От все має бути записано так.
Тобто все має бути записано в графіку, і тоді ти зможеш це якось втілити.
Угу.
А бувають в тебе моменти, коли ти не встигаєш за своїм графіком? От, тобто ти розписав свій день там по пунктикам, по годинам, по хвилинам, але не встигаєш ти йти за цим графіком.
Ніколи не розписую погодинно, по хвилину. Взагалі, в мене просто є задачі, які мені потрібно виконати, і все, і я їх виконую.
Угу.
Порядок, він буває різний. Я можу від одної задачі переключатися на іншу, потім повертатися знову до минулої, яка була перед цим. Нема такого, що от перша година я монтую, я займаюсь монтажем відео, третя година я читаю, а шоста година я, не знаю, щось роблю інше.
Угу.
Я записав просто всі задачі, і я їх комбіную посеред дня. От.
Цікаво, просто у різних людей це відбувається по-іншому. От, наприклад, коли я пишу свій день, то я якраз розпишу його погодинно, тому що я знаю, що у мене там, наприклад, вранці повинні бути пари, потім робота, потім знову навчання, потім я викладаю і так далі. Тобто усе це повинно бути у мене в голові по графіку і саме погодинно.
Угу.
Звичайно, у кожного це працює по-іншому, любі друзі, але самодисципліна насправді максимально важлива. І я довго цього вчилася самостійно, тому що це не предмет, який викладають у школі, це навичка, яку потрібно здобувати з часом. І чим більше в тебе справ, тим більше ти розумієш, що часу більше не стає. Але все ж тобі потрібно це так мудро зробити, аби і не вигоріти, і достойно виконувати свою роботу. І щоб виконувати цю роботу ще краще, чи є у тебе, можливо, якісь методи, якими ти міг би поділитися зі мною особисто, з нашими слухачами, як бути більш продуктивним і самодисциплінованим?
Ну, перше, що прийшло в голову, це дуже банально відкладати телефон.
Я прослухав багато відео на цю тему, як бути ефективним, і більшість людей, які вели ці відео, говорили про те, що потрібно не переключатися з справи на справу. Не в тому плані, що, до прикладу, там з одної діяльності на іншу, ні, не в цьому справа. А, до прикладу, брати телефон і читати соцмережі. Це відволікає людину від тої справи, яку вона займалася до цього. І щоб знову сконцентруватися, людині і її мозку потрібно приблизно 15-20 хвилин. Я вже не пам'ятаю точні цифри, але, здається, це 20 хвилин.
Угу.
От, тобто, ти взяв телефон в руки, погортав соцмережі, і тобі треба знову 20 хвилин, щоб налаштуватися на ту справу, яку ти займався до цього.
Це дуже цікаво, оскільки я особисто чула ще іншу думку, тому що мені допомагає, коли я відволікаю свою увагу від якогось завдання, таску, який я маю довго виконувати, і я також гортаю, наприклад, соцмережі або послухаю музику, і мені приходить натхнення краще це зробити, тобто це також працює по-різному.
Угу.
Напевно, мій метод, який я колись зрозуміла для себе, і він може допомогти бути продуктивними в якійсь роботі, це метод рамок. Часто, друзі, бувають завдання, які вам потрібно довго виконувати, і, можливо, вони монотонні або, навпаки, творчі. І спробуйте в інший раз урізноманітнити ваше завдання тим, аби поставити собі набагато менший ліміт часу. Наприклад, ви будете здивовані, наскільки ваш мозок буде мати поле для діяльності і для того, аби обдумувати, як вирішити цю проблему по-іншому. Тому рамки часто направляють нас набагато краще, аніж відсутність їх.
Не погоджуюсь з тобою. Тут все ж таки залежить від людини. Мені здається, що до кожної людини потрібен свій підхід.
Угу.
Потрібно шукати себе і дізнаватися, як тобі зручніше. Я можу сказати, що мене надихають відео.
Угу.
І коли я їх бачу, вони надихають мене зробити щось, почати монтувати їх, ці самі відео. От, але щоб воно мені допомагало відволіктися, то ні. У мене так не працює. І знову ж таки, коли ми говоримо про рамки, так само. Коли я собі ставлю рамки, мені максимально незручно. Я постійно дивлюся на годинник і стараюсь на нього не дивитися, але він все одно і в мене в голові ніби тікає тік-тік, тік-тік.
Угу.
І коли ці рамки є, не встигаю. Не встигаю. Тому все.
Звичайно, це дуже індивідуально, як ми вже це зрозуміли, і я думаю, що про методи, як бути більш дисциплінованим, ми поговоримо згодом.
Да. Тайм-менеджмент – це навичка ефективного управління обмеженим часом для досягнення максимальної продуктивності. Люди, які використовують тайм-менеджмент у своєму житті і роботі, зазвичай витрачають менше зусиль та часу на завдання, ніж ті, хто не практикує цю систему. Це можливо тому, що тайм-менеджмент допомагає уникнути таких негативних наслідків, як невиконані терміни, помилки, обмежений час на роботу, так і на особисте життя, стрес або пошкоджена репутація.
У практиці ті, хто активно використовує тайм-менеджмент, здатні оптимально розподіляти свій час, планувати завдання і виставляти пріоритети, щоб досягти максимальної ефективності і уникнути невдач та стресу.
Ну що ж, тепер давайте розглянемо декілька методів тайм-менеджменту.
Перший метод – це метод помідора. Його розробив Франческо Чирилло. Історія така. Франческ сидів на своїй кухні і частенько засікав 25 хвилин для роботи. До чого тут помідори, подумайте ви. Просто таймер у чоловіка був у формі цього овоча, тому і метод має таку назву. Основна ідея полягає в тому, щоб виділяти 25 хвилин для концентрованої роботи без жодних відволікань. Але ви надаєте собі коротку перерву на 5 хвилин, коли вичерпується час, і після четвертого циклу цих 25-хвилинних сесій варто взяти півгодинну повноцінну перерву для відпочинку. Цей підхід відмінно підходить для всіх від монотонної роботи чи прибирання будинку або підготовки до іспитів.
Техніка тимчасових блоків. Це метод управління часом, завдяки якому ви виділяєте час для кожного завдання чи активності, але без відволікань. Головна ідея полягає в тому, щоб чітко визначити, скільки часу виділяється для кожного завдання чи події. Тут присутні чіткі межі для виконання, тому ми не займаємося іншими неважливими справами. Приклад цього методу. З 10 по 12:00 написання реферату, з 14:00 по 16:00 лекція, з 17 по 19 вечеря. Може, це й схоже на розпорядок дня, але тут мають бути вписані лише заплановані завдання. Іншу рутину сюди вписувати не потрібно.
От мені здається, що у мене особисто щось схоже на техніку тимчасових блоків. Я стараюся класти себе в межі в рамки того, що це повинно бути зроблено тоді, а це тоді. Є ще один метод, він називається канбан. Це японський метод, що візуалізує робочий процес. Слово канбан перекладається як рекламний щит або вивіска. Він став одним із найпопулярніших інструментів у тайм-менеджменті. Основна ідея канбану полягає в тому, щоб легко контролювати роботу команди та хід проєктів, розподіляючи завдання за трьома стовпцями. Треба зробити, робиться і зроблено. Кожне завдання записується в один із цих стовпців і пересувається з одного до іншого, відображаючи його статус. Одним із величезних переваг канбану є його наочність. Багато компаній використовують маркерну дошку зі стікерами для ще зручнішого візуального контролю. Канбан може бути корисним не лише в компаніях, але й для особистого планування, особливо коли поєднується з іншими методами тайм-менеджменту.
Хочу сказати, що, напевно, цей метод до мене є найближчим, тому що в блокнотику я собі прям розділяю по кольорам, рожевий, чорний, ну і так далі. Тому для мене він є найближчим. Ну і ще один метод носить назву автофокус.
Це метод, який особливо підходить творчим людям, які не можуть дотримуватися жорсткого планування і віддають перевагу інтуїтивному підходу. Цей метод не є ефективним, коли існують чіткі дедлайни і багато обов'язків. Суть автофокусу полягає в тому, щоб скласти список всіх справ або цілей, які потрібно виконати, а потім читати цей список не поспішаючи до тих пір, поки ваша інтуїція не вкаже вам на одну з цих справ. Якщо ви відчуваєте, що зупинилися на певному завданні, тоді негайно розпочніть його виконувати. Якщо ж ви відчуваєте втому або нецікавість щодо цієї мети, то перенесіть її вниз по списку і перейдіть до наступної справи.
І останній метод на сьогодні називається Fresh or Fried. Призначений він для тих, хто має тенденцію відкладати важливі справи на потім. Його суть полягає в наступному. Кожного вечора потрібно скласти список справ на наступний день. Найбільш важливі завдання слід розпочинати вранці, коли мозок ще свіжий. Менш важливі або приємні завдання можна залишити на другу половину дня. Ця стратегія має логічне підґрунтя, оскільки до вечора мозок зазвичай втомлюється і ви стаєте менш продуктивними.
Рожеві жарти.
Іноді мене питають, як мені вдається все встигати? Ну, а відповідь проста. Мені просто не вдається.
І, звичайно, любі друзі, ми не можемо залишити вас без порад, як ефективно управляти часом. Тому порада номер 1. Невеликі завдання, які забирають менше 2 хвилин, старайтеся вирішити в першу чергу, щоб залишити більше часу для складніших завдань.
Друге. Змінюйте типи діяльності та різновиди завдань, щоб підтримувати продуктивність і уникнути монотонності.
А також регулярно відводьте годину на завдання, які наближають вас до головної цілі.
Четверте. Використовуйте метод 10 хвилин. Обіцяйте собі виконати завдання всього за 10 хвилин, адже це допоможе скоріше його завершити.
Пам'ятаєш, Рома, це те, про що я тобі казала. Ти обмежуєш себе у часі, і в такому випадку ти зобов'язаний дійти до мети у, скажімо так, цей час, який ти собі виділив. Також з'їжте жабу. Знаю, звучить дуже дивно, але починайте з неприємних справ, які не хочеться робити. Таким чином, з'їдаючи цю умовну жабу, роблячи щось не дуже приємне, це допомагає вам відчути полегшення від виконаних справ.
6. Розбивайте свою ціль на менші завдання, які можна виконувати протягом місяця.
Встановлюйте дедлайни для кожного завдання, щоб ефективно планувати та розвивати самодисципліну.
Ну і остання наша порада – аналізуйте свою продуктивність. В кінці дня, рефлексуючи над виконаними завданнями, роздумайте, як і що можна зробити ще краще.
Дякую, Господь, за глибінь висот, за покров твій незбагненний, за життя моє, джерело, що б'є, і за те, що є, хліб насущний наш щоденний, дякую, Господь, за пташиний спів, за душі порив, за плоди трудів чудові, за землі красу, весняну грозу, за роси сльозу, за світло Божої любові, дякую, Господь, дякую тобі, дякую тобі, за присутність в кожній миті, дякую тобі, дякую тобі, дякую тобі, що тобою можу жити, дякую тобі, Господь. В час випробувань ти для мене стань захистом надійним, Боже, в кожній боротьбі, в горі чи журбі. Дякую тобі, сила Божа переможе, дякую тобі. Не боюсь тривог, бо зі мною Бог, з ним пустелі всі здолаю, Отче мій благий. Чуєш голос мій в тісноті своїй, твою руку відчуваю, Господи святий. Дякую тобі, дякую тобі, за присутність в кожній миті, дякую тобі.
Так, у кожного із нас однакова кількість годин у добі, але саме ми вирішимо, як їх використовувати. Сьогодні ми розібрали деякі методики і поради, аби швидше впоратися з нашими завданнями.
Нехай ваше життя не складається лише з рутини великої кількості роботи. Відпочивайте, друзі. Це теж дуже і дуже важливо.
Любі, якщо вам цікаво слухати нас, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером 093 252 00.
Дякуємо, що були з нами. До зустрічі, любі! Па-па!